Спеціальним обладнанням демонтують несправну запірну арматуру на водогоні та встановлюють нову конструкцію. Так, на перехресті вулиці Келецька, проспект Юності від ранку працює бригада Вінниця облводоканалу.
Будемо ставити барабан, соєдиняти задвижку з барабаном. Робиться катушечка невелика діаметром, розміром діаметру сорок сантиметрів. І будемо скрутитися цими гайками, шпильками, і, і тоді будемо потихеньку запускати воду.
На водогоні діаметром чотириста міліметрів встановлюють нову засувку, аби у випадку аварійних або планових робіт на мережі якомога менше споживачів залишались без води.
Ми тоді зможемо зробити менше кільцювання мікрорайону. Тобто для локалізації аварійної ситуації ми замість п'ятисот абонентів залишимо сто абонентів без води на якийсь час.
Такі планові ремонти планують виконувати і в інших мікрорайонах міста. Бригада водоканалу працює оперативно, аби вчасно відновити водопостачання в усьому мікрорайоні. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.